Вітаю, друзі! Черговий раз ми виїхали з донечкою на риболовлю, наша улюблена водойма. От недалеко від Львова. Сьогодні ми попробуємо зробити ще одне тісто, ще один рецепт і подивитися, що на нього можна піймати. Так, вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде інший рецепт. Це є двіючка спортивна. Вона піде сьогодні у нас за основу. Однозначно, як завжди, нашим поки що є постійним в рецепті є двіючка дев'ятнадцяте, дев'ятсот вісімнадцяте поле. Без волокон ми однозначно так само не можемо обійтися, тому що вони надають в'язкість. За рахунок тих волокна воно тримається на гачку. І основним інгредієнтом, який у нас сьогодні буде, от це отаке от тісто. На жаль, поки що ще до кінця не чітко виявив, як воно правильно називається, але так само це один з, один з провідних продуктів старого призрака е, китайського. От в такому воно вигляді. Всі ті тіста, які я перерахував, поставляються, можна придбати тут в Україні, і подаються вони до рецепту як один до одного з водою. Для того, щоб було трошки швидше, я вже набрав двійочки, тобто оцього я вже набрав. Додаємо одну частину. Так само даємо одну частину дев'ятсот вісімнадцятого поля. І я вже набрав, щоб було швидше. Це є наші волокна, вони будуть складати в середньому тридцять, двадцять п'ять-тридцять відсотків від загальної суміші. Це все ми перемішуємо. Сьогоднішня суміш буде по кількості один до одного, тому що зараз ми її залиємо водою. Потім ще сюди, після того, як пройде час, ми додамо одну частину, в принципі, так само універсальної основи, яку можна, якою можна користатися. І от в такий спосіб будемо це все робити. Тепер додаємо воду. Значить, тут є дві з половиною норми е, тіста. Ще одна норма є з собою, тобто три з половиною. Так і от так і даємо води. Раз, два, три і половинку. Все тепер активнішим образом мішаємо. І всі ці наші, нашому тісточку даємо п'ять хвилин для того, щоб воно активно брало воду. Ну що, пройшло п'ять чи шість хвилин. От получилася така от кашка-малашка. Даємо цю нашу основу, ще одну другу основу зверху. І швиденько це все перемішуємо от, до отримання однорідної маси. От бачите, видно зразу, що волокниста, от волокниста получається вже тканина. От зараз ми це все перемішаємо. От. Тісто ще трошечки набере свою. Ще. О, бачите, воно вийшло таке, о, акуратненьке. Я беру його тепер в дві руки, акуратно. Дві руки. І зараз потрошки у нас вийшла отака от. О, видно волокна. От, і тепер пробуємо йти до води і подивимося, що з цього всього у нас вийде. Мисочку ми використаємо як підставку, йдемо до води. Поїхали. Ну що, маємо п'ятнадцять хвилин з першого закиду. І десь на закиді п'ятому от маємо перший маленький наш трофей. Маленький карасик. О, ми його відповідно відпускаємо, як і, як і завжди. І продовжуємо риболовлю далі. От ще буквально одна хвилина і карасик на падінні. От такий маленький симпатичний карасик, здоровенький. Пускаємо його в воду, хай підростає. Ну, ще один карась. От, в середньому так само, як і попереднього разу. Один карась в п'ять хвилин. От. Маємо такі, поки що невеликі, ну, але маємо надію, що там, де малий, там прийде і великий. Зараз ще раз вернемося до тіста. От попробую його, протягуємо його методом протягування, попробуємо, що у нас вийде з протяжки. О, от бачите самі. Навіть якщо його протягувати в такий спосіб, о, от що у нас виходить. І можемо, в принципі, закидати І подивимося, що з цього вийде далі. Ну от, тільки що ми методом протягування зачепили тісто. От маємо зразу покльовку, буквально за хвилину. От. Ну, ось такий маленький мірний карасик. От. Ну, можна продовжити рибалити далі. Дійсно. А це взагалі суперова штука. Це... Ну, а це один з рідкісних випадків дуплет. Карась і, і красноперка. От на то тісто, яке ми приготували, можна ловити навіть і от такі дуплети. Все. Ну от, сьогодні ми проводили ловлю на лесочку нуль десять з поводками нуль вісім. Ну, бачачи, що де маленький карасик, не сподівалися, але от одна покльовка і нема вже повністю всієї оснастки, ні грузила, ні гачків. Ну, значить, є тут щось і суттєво більше. Відповідно, ми зараз поміняємо на грубшу леску і на більший поплавок і сильніші поводки. Ну що, друзі, давайте підведемо підсумок нашої трудової рибалки. Бачите, я ж мусив переодягнутися, бо дійсно була рибалка вдала, була досить активна. Як і сподівав, я дуже на це надіявся. Тісто працювало, працювало дуже добре. Більшу, більшість покльовок були навіть не стільки на, на покльовках зі дна, скільки були на падінні. Все, що ви бачили, і удилище, і поплавок, і вся оснастка, от, якими я користуюся, і тіста, якими я користуюся. Ви знаєте, слава Богу, не треба нікуди їхати в Китай, в Японію. Їх можна е, придбати тут, на сайті, от бачите, ззаді мене видно. От. Е, можна придбати тут у Львові. Керівник проєкту Дарина вам з задоволенням підкаже, розкаже, запропонує, оптимально відправить. Є речі, є удилища, є, ну багато що є, подивіться, на будь-який смак, на будь-який гаманець. От, є е, мій наставник і вчитель пан Михайло, от, який завжди, завжди з превеликою радістю поділиться, розкаже, підкаже. Я його мучив <laughs> цілий рік. От, і дякую, і, і дуже, напевно, дякуючи йому, вдається щось зараз дійсно піймати. Рибалка дійсно стає, стає жвавою, стає плідною. Єдине, що я завжди працюю і не працюю, а риболовлю по принципу спортивному. Я поважаю цей принцип піймав, відпусти. Ну і, і всім раджу так поступати. Тоді в наших водоймах і буде і риби багато, і дійсно рибалка буде цікава, жвава і змістовна.
От, коротко і все про минулу рибалку. Єдине, що хочу сказати, що для чистоти експерименту я їжджу в одні і ті самі угіддя, але водойма, як правило, є інша. Там є кілька водойм, тобто я завжди стараюся сідати в іншому місці, щоб ефект був дійсно той, що необхідно. Все, до нових зустрічей, па-па.